Запрошуємо до перегляду сучасного котеджу «Щасливий». Загальна площа котеджу сто сорок сім і один квадратний метр. І складається будинок з двох поверхів. Площа земельної ділянки, на якій розташований котедж, чотириста чотирнадцять квадратних метрів. На першому поверсі до складу котеджу входять коридор, підсобне приміщення, ванна кімната, кухня, вітальня, сходова, кабінет робочий, коридор, санвузол, гардеробна. На другому поверсі розміщуються три просторі спальні кімнати, санвузол та ванна кімната. На земельній ділянці, на якій розташований будинок, знаходиться паркувальне місце для автомобіля. Всі будинки нашого елітного котеджного містечка оснащені сучасними меблями, побутовою технікою, системою кондиціонування та вентиляції. На прибудинковій території вмощена тротуарна плитка та виконано озеленення, сучасний ландшафтний дизайн. Тож не зволікайте, придбайте сучасний котедж «Щасливий» вже сьогодні.